Відповідь на питання: друга спроба перетину державного кордону України під час дії воєнного стану непридатними до військової служби та виключеними з військового обліку. Розберемо з практичних прикладів, коли військовозобов'язані купили за гроші документи щодо непридатності до військової служби і намагалися перетнути державний кордон. Такі особи затримуються прикордонниками, у подальшому співробітники поліції вилучають документи та притягають до кримінальної відповідальності за статтею 358 Кримінального кодексу України. Це підробка офіційних документів за попередньою змовою групою осіб та використання завідомо підроблених документів. Після того, коли такі військовозобов'язані притягаються до відповідальності вироком суду, сплачують штраф чи отримують умовний термін відбуття покарання, у подальшому наявні спроби з другої спроби перетнути державний кордон України. Які ризики при повторній спробі? Люди роблять інші підстави для перетину державного кордону і намагаються перетнути, чи то дружина з інвалідністю, чи мама, тато інвалідність, чи три дитини і інші підстави, які викладені в постанові Кабінету міністрів про перетин, правила перетину державного кордону, що необхідно враховувати таким військовозобов'язаних в лапках при перетині кордону. Той факт, що вже Державною прикордонною службою було відмовлено у перетині кордону, ця інформація зафіксована. Якщо у подальшому з другої спроби будуть такі намагання, тоді вже до таких військовозобов'язаних з боку Державної прикордонної служби буде детальна перевірка документів на справжність вже з другої спроби, справжні чи документи, не справжні. Скоріше за все, буде викликана слідчо-оперативна група, і поліція вже буде досліджувати документи щодо справності. Якщо це тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, буде інформація перевірятися в центрах комплектування, звідки було видане таке тимчасове посвідчення щодо непридатності до військової служби, щодо виключення з військового обліку, довідки про проходження військово-лікарської комісії з такою ж інформацією про непридатність до військової служби та зняття з військового обліку. Виключення. Тобто, тому з другої спроби також буде затримання, вилучення документів та притягнення до кримінальної відповідальності вже також за статтею 358, але вже вчинене повторно. Тому, якщо ви з другої спроби намагаєтесь перетнути державний кордон України, тоді розумієте, що у вас наявні такі ризики. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка, задавайте свої питання у коментарях, у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, звертайтесь, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Якщо подобається відео, поставте вподобайку, підпишіться та задавайте свої питання. Дякую.